Доброго дня, мої дорогі! Дуже рада вас усіх бачити. Дуже приємно читати усі ваші коментарі і хочу вас про те, що попросити. Якщо ж вам подобаються історії, які ми для вас зачитуємо, підпишіться, будь ласка, на нашу сторіночку, щоб не втратити нас та історії. Ми будемо вам дуже вдячні. Отож, давайте повернемося до листа, який прийшов сьогодні нам у редакцію. Кортні і Ерік Уолдроп прожили разом 22 роки. В їх дружній сім'ї, в любові і щасті народилося троє хлопчиків. Першого сина подружжя назвало Сейлор. Коли дитині було 3 роки, Кортні зрозуміла, що вагітна знову. Ця подія стала величезною радістю для подружжя. Через 9 місяців на світ з'явилися близнюки, теж хлопчики. Синів за бажанням батька назвали Уельс і Бридж. Три сини – це прекрасно, вважав Ерік. Але Кортні відчайдушно хотіла дочку. Маленьку принцесу, якій можна буде заплітати косички, наряджати в платтячка, а пізніше, коли дівчинка підросте, вчити її вести господарство, передавати свої жіночі секрети і ділитися спогадами про першу закоханість. Мабуть, Кортні так ревно молилася, що Господь щедро нагородив її. Кортні, як досвідчена мама, на ранньому терміні відчула зміни в своєму організмі. Її надії виправдалися, зробивши тест на вагітність, жінка зрозуміла, що скоро стане мамою вчетверте. Яке ж було потрясіння і здивування, коли вона вперше пройшла процедуру УЗД і дізналася, що скоро стане матір'ю шестерняшок. Кортні народила 6 дітей, і їх немаленька родина з 5 осіб миттєво перетворилася в цілу сімейну громаду з 11 чоловік. Пологи проходили під посиленим наглядом лікарів, які прагнули зберегти здоров'я всіх дітей. Незважаючи на їх невелику вагу і слабкість, медикам це вдалося. Всі діти почували себе чудово. Кортні і її чоловік безмежно вдячні співробітникам лікарні за їх неймовірну працю, адже вага кожної дитини під час пологів становила лише близько 1 кілограма. Мрія жінки про дівчинку втілилася в життя. У неї народилося 3 дочки – Блу, Лейк і Тех. Чоловічу половину щасливі батьки назвали Ріверс, Рейн і Роулінгс. Тепер в сім'ї підростають 6 синів і 3 доньки. Через деякий час багатодітним батькам запропонували зняти про їх повсякденне життя документальний багатосерійний фільм під назвою «Милий дім». За словами пари, життя з 9 дітьми може бути веселим, але в той час же неймовірно складним. Якби ви запитали мене, що я відчувала, коли дізналася, що у нас буде 6 дітей, я б, напевно, подумала, що це буде неможливо. Це складно. Потрібно просто адаптуватися і змусити себе працювати. Жити кожен день в одному графіку. Система завжди і у всьому – це те, що допомагає нам справлятися з усіма труднощами. Це нова норма життя, якою би божевільною вона не була.
Отака, любі друзі, цікава історія. А ви б могли наважитися на таку кількість дітей? Напишіть свої відповіді у коментарях.